Коли стали лебідь, рак та щука, приставить хору узялись, а троє разом запряглись, смикнули. Немає ходу, що за морока, що робить? А й невелика, бачте, штука. Лебідь рветься підлетіть, рак упирається, а щука тягне воду. Та винен ніхто ні, судить не нам, та тільки хора досі там.
Для меня пока что это легко. Только надо, чтобы ты успевал все делать и пользоваться умеешь пультом.
Я побачив тут наушники. И это такой вот компьютер. Как там больше звука становится. И вибрация есть.
Коли проходять такі екскурсії, я більше полюбляю формат питання-відповідь, тому що я відповідаю, напевно, на найцікавіші запитання від наших гостей, щоб їм було цікаво долучитися до радіо, долучитися до факультету, долучитися до університету. І, напевно, вони чекають найцікавіші відповіді, щоб їм взагалі було цікаво дізнатися про те, тут, що у нас є. Співпрацюємо вже дуже давно, і сьогодні до Запорізького національного університету, до факультету журналістики, до мультимедійної радіостудії завітав проєкт «Я Маріуполь». Завітали неймовірні дітки, яким ми розповіли, що таке взагалі радіо. Вони себе послухали, ми з ними зробили невеличке інтерв'ю. Дуже добре поспілкувалися, я впевнений, що їм сподобалось.